Несла службу на позиціях Кремінського напрямку, евакуйовувала поранених з лінії фронту. Із січня цього року бойова медикиня «Матушка» рятує українських військових. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про себе, про вашу службу у минулому і зараз.
О, я сама переселенка, я сама з Лисичанська, з Луганської області. Я співробітник Лисичанської міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області. Ну, так сталося, що в травні дві тисячі двадцять другого року я вимушена була покинути рідне місто разом зі своєю адміністрацією та виїхати до Дніпропетровської області. Оскільки за першою освітою я медик, я хірургічна сестра, то в грудні дві тисячі двадцять другого року я була мобілізована у місті Кривий Ріг, де стояла на обліку як внутрішньо переміщена особа до лав Збройних сил, а саме до Національної гвардії. З січня, а саме двадцять шостого січня, ми виїхали у складі нашого батальйону на бойове завдання на Кремінський напрямок, Серебрянський ліс. Бойові медики і медики рот – це дуже тяжка справа, оскільки ми живемо безпосередньо з нашими хлопцями, ми знаємо кожного з них, кожен з них – це наш син, брат або батько, вони для нас дуже рідні, тому виносити їх пораненими – це особиста втрата і це особистий біль. Ми не відносимося до цього як до роботи. Ми відносимося до цього як до порятунку своєї рідної і близької людини.
І як здійснюється повний процес от евакуації пораненого, куди його можуть доставити?
Повний процес евакуації бойові медики надають першочергову допомогу не безпосередньо в червоній зоні, безпосередньо в окопі або в укритті, після чого поранений евакуйовується до жовтої зони, в більш безпечне місто для того, щоб надати йому там уже більш кваліфіковану допомогу, і після цього вже машиною еваку або пішим ходом, наскільки дозволяють бойові дії, він евакуюється до точки еваку, з якої вже їде на стабпункт. Саме важке те, що у нас дуже не вистачає бойових медиків, у нас дуже не вистачає транспорту, у нас не вистачає забезпечення, але сам процес евакуації може займати від однієї до декількох годин, а навіть діб. Були такі поранені, яких ми не могли евакуювати протягом п'яти-шести діб, і весь цей час медик знаходиться поруч з ним, то, що він відлучається надавати допомогу іншим, але він повністю надає йому весь комплекс заходів для збереження його життя і майбутнього здоров'я саме на передовій.
У цих ситуаціях, коли були складнощі з евакуацією, наскільки складні були поранення і чи знаєте ви, чи цікавитеся подальшою долею цих людей?
Ми завжди цікавимось подальшою долею, бо ми з, зі всіма з ними зв'язуємося, ми підтримуємо зв'язок. Багато з них це не мої військовослужбовці і також не військовослужбовці інших моїх побратимів, які це військові з дружніх нам підрозділів. Але вони всі телефонують. І як вони називають нас? Ви наші хрещені, бо ви надали нам друге життя. І це мій є другий день народження. Бо бувають такі тяжкі, що вони виїжджають і потім просто питають і шукають, хто мене врятував. Через своїх командирів, через підрозділи, через... бо вони навіть не знають, бо вони були без свідомості або в такому стані, що вони не пам'ятають нічого. Два з половиною місяці ми знаходились в Кремінній, і тут так, це вже третій місяць. З двадцять четвертого серпня ми знаходимося на Бахмутському напрямку.
Наскільки відрізняється специфіка вашого минулого досвіду у Серебрянському лісництві і зараз тут?
Вона взагалі різна. Специфіка кожних бойових дій, кожної лінії фронту, вона є просто неповторна. В Кремінній там був, по-перше, ліс, там були окопи, там було якесь укриття. І евак займав, ну, в середньому дві-три години. Тут це нам потрібно винести пораненого. По-перше, це від восьми до дванадцяти кілометрів, це пішого еваку. По-друге, це чисті руїни, це Кліщіївка, це підвали, це розбиті. Просто ти ховаєшся за камінчиками разом з пораненим або біжиш через поле. Тут немає ніякого взагалі укриття. Тому і евак тут займає до декількох діб.
Яку роль відіграє ваше сержантське звання у вас як у бойової медикині?
Як саме у бойової медикині, мабуть, ніякого. Але як у частини роти це відіграє дуже велику роль, бо, розумієте, бойовий медик і медик роти – це не просто медик, це особа, до якої йдуть з будь-якими проблемами. З будь-якими. Це сімейні проблеми, це побутові якісь питання, це стан здоров'я, це просто поспілкуватися і отримати якусь психологічну підтримку. Навіть це так. Просто людині треба побалакати. І він іде до кого? Він іде до сержанта. А якщо це сержант ще й медик, то, розумієте, всі йдуть до нас. Поранення, таке як акубаротравма, у нас отримував кожен.
Але те, що стосується медиків, то на це не звертається уваги. Навіть якщо в тебе прилетів невеликий осколок, ти сам себе перебинтував і поїхав, бо комусь зараз допомога потрібна більше, ніж тобі. Командування у нас молоде та енергійне, воно веде вперед, своїм особистим прикладом надихає хлопців. І ще це, розумієте, специфіка вікова, бо в нас хлопці уже, так скажемо, більш дорослі, які зробили свій вибір, і вони, ну, вони осознано це все роблять. В них немає того, що хочу це, хочу це. Ні, вони розуміють, ради чого. Вони на це все йдуть і раді чого вони тут знаходяться.
Які найбільш розповсюджені типи травм на вашому досвіді, як ви з цим справлялися?
Це вогнепальні осколкові поранення. Це саме страшне і е, взривні, те, що стосується саме ампутації кінцівок. Це сам, це саме тяжке, і саме тяжке в цьому не надати допомогу, а саме тяжке заспокоїти людину і підтримати його, що на цьому життя не закінчується. Саме тяжке оце. Коли чоловік знаходиться в стані шоку, він розуміє, що в нього відірвано кінцівку, багато в цей час просять тільки про одне – закінчити своє життя, тому що в стані шоку вони не розуміють, як їм жити далі. І саме задача медика не просто надати допомогу, а ще й заспокоїти. Заспокоїти його, вивести з цього шокового стану для того, щоб людина далі їхала з позитивним настроєм на лікування.
Як шок війни може травмувати морально медика і як цього уникнути, як цього уникаєте ви?
Розумієте, шок війни не повинен травмувати медика. На медиках тримається моральний стан всіх військовослужбовців. І розумієте, якщо будемо травмовані ми, медики, ми не зможемо допомогти і вивести з цього стану наших солдат, які стоять за нами. Я в кожному військовослужбовці, в кожному солдатику свого підрозділу бачу свого сина або свого брата. Е, мене дуже підтримує моя родина, тому в мене немає шоку війни. Так, може, я не відчуваю цього зараз, може, це якось скажеться потім, але ні, ні. Моя основна задача – це не просто надати допомогу, а ще й підтримати моїх хлопців.
Що найбільше може підтримати військовослужбовців, які несуть службу на лінії фронту або які вже є пораненими?
Просто добре слово. Просто добре слово, співчуття, тепле відношення. Іноді цього повністю досить для того, щоб в нього все було гаразд. Просто йому треба взяти за руку і сказати: братику, буде все добре, я поруч з тобою, все буде добре. І все.
Як ви особисто відновлюєтеся і відволікаєтеся від тривожних ситуацій, від вашого тривожного стану?
У мене не буває тривожного стану. Мені ніколи. Мені просто ніколи. І все.
Чи має місце гумор в умовах служби і як ви ставитеся до стереотипних жартів про сержантів і про медиків?
М, Дивіться, гумор у нас присутній, але як я ставлюсь до гумору? Я ставлюсь добре. Е, мені пощастило, ніяких, так скажем, про сержантів в мій бік не було, і чорного гумору також не було, але ми медики, і чорний гумор між нами завжди присутній, і з цим нічого не зробиш. Це специфіка. Так, ми жартуємо між собою чорним гумором, але це стосується тільки в спілкуванні між медиками. Це жодного чину не стосується військовослужбовців, бо цього допускати не можна.
Розкажіть щось про ваших близьких, чи вони підтримують вас?
Так, у мене дійсно, у мене четверо дітей, три донечки і синочок, чоловік, вони знаходяться в Кривому Розі. Ми на постійному контакті з ними. Я розумію, що їм важко, але вони повністю підтримують мене. Мої діти пишаються тим, що їхня мама стала на захист своєї батьківщини. Розумієте, я народилась і виросла в Луганській області. Як кажуть, це центр сепаратизму, але це не так. Коли в чотирнадцятому році почалося оцей проросійський двіж, Лисичанськ став проти. Проти, і це все швиденько було задушено. Так, війна повернулась до нас в сімнадцятому році, і вже в двадцять другому році Лисичанськ, хоча ми вважали, що це фортеця, він впав, але я дуже люблю своє місто. Я дуже люблю тих людей, які там народилися, які виросли. Це місто дуже зародило багато талановитих людей, і я хочу в нього повернутися. І це моя особиста мотивація – повернутися в це місто. І не просто повернутися, а відбудувати його. І це місто повинно стати таким, яке воно було. Мотивація медиків у кожного, мабуть, своя, але одна є спільна мета – це зберегти як можна більше життя та здоров'я наших хлопців. Бо це наша нація, це наше майбутнє. І для всіх це є фактом, що тут, в Збройних силах, на передовій зараз знаходиться цвіт нашої нації.
Наскільки ваша медична підготовка до війни і практика, яку ви здобули після війни, наскільки вони сумісні і чому довелося по факту вчитися знову на практиці?
Перший шок війни у мене, так, він, мабуть, був, але, розумієте, він Був, мабуть, хвилини три до тих пір, поки не закричали перший триста. Все, шок пройшов, бо треба було рятувати. Складнощ була одна, коли у мене було майже п'ятнадцять поранених одночасно, а я сама. Оце я просто не знала, як мені розірватися. І я розуміла, що тут лепесток зірвався, там ще хтось кричить, і отам кричить, а я не можу бросити цього, бо я ще не закінчила. Це складнощі одні, це просто нехватка медиків. Нехватка медиків, саме бойових медиків, саме на передовій. Мені пощастило, бойові медики не рахують спасіння життя, вони рахують тих трьохсотих, яких вони не довезли. Мені пощастило, у мене таких не було.
Е, Що вселяє у вас віру у перемогу і якою ви бачите Україну після перемоги?
Віру в перемогу – це мої хлопці. Я за ними, це моя броня, це мій щит. Я бачу їхні обличчя. І це віра в перемогу, це однозначно. Якою буде наша держава після перемоги? Квітучою. Квітучою і мирною. Бо в нас дуже працьовиті, дуже талановиті, дуже розумні люди. У нас не може бути по-іншому.